Всім привіт! З вами канал Космос. 7 вересня 2025 року відбудеться місячне затемнення. Рідкісний момент, коли Земля перекриє шлях сонячному світлу і занурить місяць у свою тінь. Астрономи з давніх часів почали передбачувати таке явище, наперед знаючи точний час і фазу затемнення, адже небесна механіка працює як годинник. Астрологи ж, певно, знову спробують пояснити, як ця тінь на місяці нібито змінює наші настрої чи долі. Але ж ми знаємо, що насправді все, що може змінитися, це тільки вигляд місяця. Цікаво, що скажуть адепти плоскої землі, коли побачать цю тінь у вигляді круглого диска. У цьому відео ми розберемо, як саме проходитиме місячне затемнення, коли і де його можна буде побачити, а також як це можна буде сфотографувати. Отож, давайте розбиратись у цьому разом. Але спершу хочемо подякувати нашим захисникам, українським воїнам, які захищають нашу українську землю, мову і науку. Тому перш за все не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Також ми вдячні нашим патронам на платформі Patreon та спонсорам на YouTube за фінансову підтримку нашого каналу. Це допомагає нам продовжувати працювати. Місячне затемнення – це одне з найяскравіших і найдоступніших для нас астрономічних явищ, адже його можна спостерігати і неозброєним оком, тобто без використання якого-небудь потужного обладнання типу великого телескопу. Але про це згодом. Спершу розберемося у самій природі цього явища. Місячне затемнення відбувається тоді, коли Земля опиняється між Сонцем і Місяцем, і наша планета відкидає власну тінь на поверхню Місяця. У такі моменти ми можемо бачити, як звичайний яскравий диск місяця поступово темніє, земна тінь набігає на поверхню супутника і повністю поглинає його. При цьому місяць замальовується у червонуватий відтінок. Саме завдяки цьому місячне затемнення в народі часто називають кривавим місяцем. Затемнення розпочинається з набігання на диск нашого супутника напівтіні Землі. Вона виникає через те, що Сонце не є точковим джерелом світла, а має великий кутовий розмір на небі. Коли Земля перекриває лише частину сонячного диска, до місяця доходить частково затінене світло. У цій області утворюється півтінь, зона, де місяць не занурюється у повну темряву, а лише стає трохи тьмянішим. Саме проходження місяця через півтінь ми бачимо як початкову і кінцеву фазу місячного затемнення.
Воно виглядає менш ефектно і здебільшого навіть з Землі погано видно неозброєним оком. Проте воно є важливою фазою, з якої починається і завершується будь-яке місячне затемнення. Здавалося б, якщо місяць обертається навколо Землі приблизно раз на 27 днів, то кожного місяця в час повні мала б траплятися така ситуація, коли він проходить крізь тінь нашої планети. Чому ж тоді затемнення трапляються так рідко? Річ у тому, що орбіта місяця нахилена приблизно на 5 градусів відносно площини, по якій обертається Земля навколо Сонця, площини екліптики. Через це у більшості випадків повний місяць проходить трохи вище або трохи нижче земної тіні. Лише у ті моменти, коли повня опиняється поблизу так званих вузлів місячної орбіти, точок, де орбіта місяця перетинає площину екліптики, виникає правильне вирівнювання. Сонце, Земля і місяць шикуються майже в одну лінію. Саме тоді й настає місячне затемнення. У середньому на рік відбувається від 2 до 5 місячних затемнень, але далеко не всі вони однакові. Існують три основні типи. Повне затемнення, коли місяць повністю занурюється в тінь Землі. Це найбільш ефектне явище і саме його ми спостерігатимемо 7 вересня. Часткове затемнення, коли у тіні опиняється лише частина місячного диска. І напівтіньове затемнення, яке менш помітне, адже місяць лише проходить крізь напівтінь Землі та стає трохи тьмянішим. Ще одна особливість полягає в тому, що місячне затемнення видно одразу на великій території. Якщо воно відбувається, його можуть спостерігати всі люди на нічному боці Землі і тривалий час, близько 2 годин. Це відрізняє його від сонячного затемнення, яке видно лише з вузької смуги поверхні планети і кілька хвилин. У ніч з 7 на 8 вересня повне місячне затемнення від його початку напівтіньової фази до самого кінця можуть побачити спостерігачі з Азії та Західної Австралії. А от Європа та Африка пропустить початок затемнення, зате встигне помилуватись повною фазою та завершенням. На американських континентах затемнення зовсім не спостерігатиметься, їм пощастить у березні наступного року. Щодо України, то від Ужгорода до Луганська і від Чернігова до Сімферополя у безхмарну погоду буде видно зі сходом місяця спершу часткову фазу затемнення, а потім повне затемнення разом з другою половиною часткової фази і напівтіньової. Тепер коротко розкажемо про можливості спостереження повного місячного затемнення у Львові. О 19:51 за київським часом місяць з'являтиметься над східним горизонтом з величиною часткової фази затемнення близько 46%. В цей час місяць почне накриватися темною тінню, тому видно буде темну відкушену ділянку на диску. О 20:30 розпочнеться повна фаза затемнення. Увесь диск опиниться у тіні, настане криваво-червона повня.
О 21:12 величина повного затемнення сягне максимуму. Місяць максимально зануриться в тінь Землі. Висота місяця над горизонтом стане близько 11 градусів. 21:53 місяць почне виходити з тіні, лише частина залишиться затемненою. О 22:56 земна тінь покине місяць, залишиться лише слабка напівтінь, часткова тіньова фаза завершиться. Ще цілу годину місяць буде занурений у напівтінь. О 23:56 і напівтінь покине диск місяця, затемнення офіційно завершиться. Детальніше для свого міста час спостереження конкретних фаз ви можете дізнатися, використавши додаток Stellarium. Загалом спостерігати варто з початком сходу місяця. Загугліть, коли він у вас сходить, а решту всього ви вже самі побачите. Спостерігати це явище можна неозброєним оком або використавши бінокль чи телескоп. Якщо бажаєте щось сфотографувати і поділитись в соцмережі, то, думаю, смартфон навряд чи впорається з цією задачею самотужки. Використайте для цього краще телескоп. Прикладіть до окуляра камеру смартфона і спробуйте сфотографувати чи краще зняти на відео диск місяця, а потім вибрати вдалий кадр. Ну і звісно, якщо у вас є фотоапарат, то використавши довгофокусний об'єктив та штатив, вам вдасться зробити гарні світлини. Місячне затемнення в ніч з 7 на 8 вересня 2025 року стане чудовою нагодою нагадати собі, наскільки гармонійно працює космос. Це явище можна побачити без жодного обладнання, достатньо лише ясного неба і бажання підняти очі вгору. Астрологи, звісно, знову вигадають якісь містичні тлумачення, але прошу, не вірте їм. У тіні Землі немає жодних знаків долі, є лише велика космічна сцена, на якій Сонце, Земля і Місяць розігрують свою передбачувану і водночас вражаючу виставу. Ну а на цьому в мене все. Дивіться вгору. Слава Україні!